Друзі, вкотре маємо ситуацію, за якою держава вимагає від нас виконання наших обов'язків, але повністю ігнорує наше право реалізувати якусь нашу можливість. В цій новій постанові Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят створено новий орган, який уповноважений розглядати питання щодо відстрочок. Це комісія при Т Ц К. Чи хтось чув інформацію про те, що ці комісії вже створені? Я ні. Відповідно, у нас сьогодні немає органів, уповноважених розглядати питання щодо надання відстрочок. Однак Т Ц К навіть розширило свої повноваження щодо видачі повісток. Це і цілодобово, і способи, в які вони це можуть робити. Усе прописано дуже гарно. Чи це нормально? Мені здається, ні. Але є вихід. Я вважаю, що потрібно усі свої заяви про відстрочки надсилати поштою, зберігати квитанцію і опис вкладеного.